Дякую за надане слово. Обговорюємо цікаве важливе питання, як захистити демократію під час війни, як не скотитися до авторитаризму. І я, відверто кажучи, спокійний за демократію в Україні під час війни, тому що поки ми обговорюємо, як її захищати, саме в цю секунду український солдат зі зброєю в руках захищає українську демократію. Ми маємо бути за це вдячні, пам'ятати доскону, хто дає нам можливості рухатись далі. І заглядаючи вперед у повоєнне майбутнє України, я також абсолютно спокійний щодо того, що там не буде ніякого авторитаризму. Звичайно, війна породила ем, певні елементи централізації влади, і це викликає у е, частини суспільства острах, що воно може прогресувати. Проте е, понад вісімдесят відсотків українців прагнуть бути частинкою Євросоюзу. І мені відверто вкрай важко уявити, як в той момент, коли українське суспільство стукається в двері Євросоюзу, комусь в голову може прийти ідея піти супроти волі народу. А українське суспільство, вакциноване Януковичем, переламає хребет будь-якій ініціативі авторизації а, в, в Україні. Ну, тобто, маю на увазі, що тут не, не пройдуть такі сценарії. Власне, наш незворотній рух до Євросоюзу та НАТО є тим запобіжником проти авторитаризму. І ще одним, ще однією відповіддю на цей виклик є розвиток та підтримка українського громадянського суспільства. Світ, направду, зараз дуже захоплений здатністю українців до самоорганізації. Український волонтерський рух – це якась абсолютно феноменальна історія, яка буде підлягати ще вивченню дуже багато років в майбутньому і не тільки в Україні. І важливість цього українського волонтерства полягає якраз в тому, що це не просто історія, де щось купити і передати військовим. Це якраз те, про що ми говоримо, про об'єднуючий фактор. Я радий, що наш фонд є частинкою цієї історії і, власне, ми є інструментом для суспільства відчувати свою залученість до важливих процесів. Тому що іноді нам вдається робити якісь речі, які, про які ми раніше не могли здогадуватися, що ми на це спроможні. Придбати для сил оборони сто один бронетранспортер, забезпечити військову розвідку супутником, домогтися того, що Туреччина безкоштовно передає байрактари і так далі, і так далі. Люди, ну, насправді відчувають своє залучення до цього процесу, свою відповідальність, важливість і важливість свого впливу на ті чи інші процеси. І українське громадянське суспільство під час війни не є суперником, конкурентом чи критиком військово-політичного керівництва. І на багатьох міжнародних майданчиках, куди українських волонтерів було запрошено, ми спільно з українською владою відстоювали державний інтерес. Чи це зустрічі з депутатами Бундестагу в Берліні, чи це Європарламент, Єврокомісія в Брюсселі, чи це слухання в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Ми всюди були голосом на підтримку держави. Зброя, санкції, гуманітарна допомога і євроінтеграція.
Проте мені б дуже хотілося, щоб це не була дорога з одностороннім рухом. І я дуже радий присутності тут пана Олександра, тому що а, минулого року в серпні у нас почали відбуватися дуже е, здорові процеси комунікації влади та е, українського волонтерського руху. Справа в тім, що великим фондам жити трошки простіше під час війни в Україні, тому що наша діяльність регулюється чинним законодавством. Ми працюємо в рамках закону України про благодійну діяльність і благодійні організації. Проте сотні тисяч і мільйони простих українських волонтерів ходять під постійним дамокловим мечем, тому що волонтерський рух в Україні не є правничо врегульованим. Законодавства, яке його регулює, немає. І в серпні місяці минулого року у нас почалися консультації з парламентом. Наші фонди відстоювали, лобіювали, адвокатували інтереси українського волонтерського руху, були зроблені багато напрацювань. Серпень, вересень, жовтень, зустрічі, конструктивний діалог. Устами голови профільного комітету була зроблена обіцянка, що на законодавчому рівні українські волонтери отримують так звану податкову амністію за період від початку двадцять другого року до травня двадцять другого року. Чому це важливо? Тому що всі ті, хто був в Києві, в Сумах, в Чернігові, в інших прифронтових містах і пам'ятає, як відбувалися бої, і пам'ятає, як діставалося і передавалося військовим все, що завгодно, той пам'ятає, що в момент, коли ти передаєш бійцеві тепловізор, прилад нічного бачення, Starlink, машину чи ще щось, ти менше за все в цей момент думав про акти прийому передач, про звітність, про бухгалтерію, про якісь юридичні питання. Стояло тільки одне питання – врятувати життя бійців, врятувати державу. І тому ми би дуже хотіли, щоб ті ініціативи, які були минулого року, і ті обіцянки, які були дані, щоб вони виконувалися. І тому у нас все готово, все напрацьовано, все розписано. Давайте повернемось до цього запитання, і в такий спосіб наші законотворці теж долучаться до процесу захисту демократії в країні. Дякую.
Дякую.